Всім привіт, любі друзі! Я до вас сьогодні дуже-дуже смачними кексами, які буду готувати із кабачка та крабових паличок із сиром. Що ми починаємо? Один кабачок, один, натираємо на крупній терці. Бока оці всі відрізали, вони нам не потрібні. І зараз будемо натирати кабачок. Кабачок натерли на крупну тертушечку. Тепер натираю шматочок сиру десь приблизно грамів 60-50. Натертий сир я відправляю до натертих кабачків. Я ще хочу додати штучок 6 крабових паличок. Нарізаєте як хочете. Можна тоненько соломкою, можна кубиком, як хочете. Я отак, як вони є, малесенькими шматочками просто нарізаю. Порізані палички відправляємо також сюди. Два маленьких зубочка часнику можна просто видавити, а можна міленько нарізати. Я поріжу. Часничок я відправляю також сюди в общу масу. Пару гілочок свіжого кропу та петрушки міленько нарізаю. Зелень порізали, відправляю до нашої общої маси. Я ще хочу додати зелену цибульку, в мене порізана і заморожена. І отак одну-дві горсточки додам. Тепер додаємо 2 столових ложки крохмалу. У мене кукурудзяний. І розбиваю 2 яйця. Чайну ложечку солі і десь пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Тепер гарненько це все перемішали. Якщо ви бачите, що маса густовата, можна додати одне яєчко ще. Викладаємо повні наші формочки. Частину своїх кексиків я запечу в аерогрилі, а частину у духовочці. 180 градусів духовка, верх-низ, режим звичайний, десь приблизно 40 хвилин, 35-40 хвилин. Виклали в чашу аерогриля наші кексики і зверху я захотіла ще посипати кунжутиком. Випічка, трошечки градусів, ну, 165, і додам 35 хвилин. Все, старт. Дивіться на цю красоту. Дивіться, кабачки та зелень і сир. Ще дуже гарячі і на смак, обіцяю, дуже смачні. Всім смачного!